Це і є прямим відображенням Божої слави. Про Бога написано, що Він є любов. Прояв найвищого рівня любові ми бачимо в тих стосунках, які має між собою Отець, Син і Дух Святий. Наші стосунки як братів і сестер по вірі, які ми маємо, мають також відображати саме ось цю любов, еталоном якої є Господь. Далі, у цьому ж п'ятому розділі, ми читатимемо, як саме чоловіки мають любити своїх дружин. Для цього є лише один стандарт. Потрібно любити так, як Христос полюбив церкву.
З кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія – енциклопедія для кожного дня.
Ми продовжуємо читання далі, з 6 по 14 вірші.